Зараз ми будемо робити отакий от взірець. Використовувати будемо матеріали кам'яниця для формування фактур грубих внутрішніх і наружніх задач. От. У зв'язку з тим, що в нас тут діагональний малюнок, я так само вже наношу по діагоналі, щоб всі напливи, які в мене будуть, вже були, так сказати, в тему, а не поперек. Витрата в даному випадку, я згадаю, буде з мішка е, понад десять метрів квадратних. Тут не потрібний великий шар е, матеріалу для такої фактури. От. Але за, за тонкий шар нам теж не можна робити, тому що матеріал повинен виконувати свою функцію армування і захисту е, фасаду. Тому що це у нас на фасаді. Все, і далі, дивіться, я супроводжую нашу фактуру. Ось так, як тут, такими діагональними рухами. От. Все, бачите, от малюнок тут і от наші е, діагональки. Для того, щоб десь чуть-чуть е, цю фактурку спростувати, я використовую ще так от просто звичайну дешеву макловицю без всяких цих. Це от у нас додається. От. Там, де мені треба сховати сліди від шпателя, да, якусь там насічку і так далі. Тобто я навіть не всюди проходжу. От. Якщо треба, навіть можна ось. Ось. Тобто для цього не треба ніяких ні штампів, ні супер-пупер якихось там е- спортивних навиків, чи художніх, чи оце стучання в грудь кулаком я декоратор. Це може зробити, в принципі, кожен фасадчик, кожен маляр. Е, все. Тобто от така фактура. Далі ми її пофарбуємо, по верхушкам пройдемо темнішим е, кольором і отримаємо дещо е, подібне. І так, дивіться, ось фактура в нас висохла. Як я її фарбував, я не показував, це елементарно і просто. А от бачите, два відтінки. Тобто, яким чином наноситься другий відтінок. Дивіться, Я фарбу трішечки відмінного кольору, світліше чи темніше, тако як маслом, як масло, да, ножичком наношу, можна там от, от так, от, да, от наніс. І дивіться, от уважненько, бачите, я його губку втираю, щоб зверху не було. Для того, щоб проходитись лише по верхушкам. І чим пружніша губка, тим краще. І вже після цього, дивіться, я просто проходжу ось по верхушечкам легесечко. І таким чином надаю структурі другого відтінка. І ми отримуємо такий три де ефект, бачите, е- при якому об'ємність фактури підкреслюється за рахунок двох-трьох відтінків. Е- Кольори підбирати вже на ваш смак. Чим грамотніше розтонуєте, тим цікавіше буде виглядати малюнок. Там навіть можна за допомогою тонування десь домалювати неіснуючу текстуру, це такий лайфхак. І з відстані буде здаватися, що вона там є. Тому е, е, грамотне тонування – це ну, дев'яносто відсотків успіху, от, в поєднанні з гарною фактурою. Тому, будь ласка, е, легкі кам'яні текстури за допомогою кам'яніці. Звертайтеся.